Спецвзуття від G T M. Що ми отримуємо за дві тисячі гривень? В першу чергу це комфорт та захист, натуральна шкіра, дихаюча підкладка, антистатичні, захист від проколів, захисний підносок, бензомаслостійка підошва, енергопоглинаюча підошва. Все це, друзі, компанія G T M з любов'ю вмістила у своєму взутті, яке має не тільки шикарний вигляд, але й буде дарувати вам комфорт і захист ваших ніг. Тепер, коли в мене є дві пари взуття, то компанія G T M дозволила не повертати ось це взуття, а зробити все, що я з ним хочу. Тобто можу подарувати комусь, але подарувати, друзі, це дуже банально просто. Тому в цьому відео ми їх і будемо і бити, щоб перевірити якось цей такий підносок. Будемо поливати бензином, кислотою, палити і так далі. І в кінцевому результаті ми візьмемо торцювальну пилу від G T M і поріжемо їх просто на малесенькі шматочки, щоб подивитися, що всередині, чи дійсно тут шкіра і чи дійсно тут суперкласна підошва, яку ми не зможемо проколоти. В першу чергу мене цікавить металевий підносок, тому що ми зараз робимо? Дістанемо ось цей папір, що був в комплекті. Беремо яєчко, сире, неварене, замотуємо ось так його і запихаємо сюди взуття. Ось туди. І зараз, друзі, що ми будемо робити? Правильно, ми зараз візьмемо ось такий молоточок. Бачите його вагу, два кілограми, не знаю, чи видно, два кілограма. І спробуємо його кинути на ногу. Так, дивимося, друзі, орієнтовно півтора метра. Що у нас там? <laughs> Які з того наслідки? Сам підносок не пом'явся, але на шкірі утворилася характерна ось така вм'ятина. Їдемо далі. Яєчко абсолютно ціле. Запихаємо його всередину і починаємо тестувати. Ай, бляха, я просто в шоці. Ну що, друзі, є ідеальний варіант, щоб проколоти ногу. Давайте запихаємо всередину ось цей молоточок і спробуємо пробити. Ану, давайте.
Бляха, так не виходить. А ну. Пробили. Пробили, реально. Чи ні? Ну, дивіться, насадили гарантія. Причому насадив я досить глибоко. Тепер дивимось всередині. Знімаю устілок. Проколу немає, уявляєте? Дивіться, немає проколу. Я просто в шоці. Тепер дивимося, виймаю з цвяха. Опа! Наскільки глибоко зайшов цвях і не пробив ногу. Як так? Не знаю. Мені боляче це робити, але взуття потребує тестування. Пробило, бачите? Пробило шкіру навскрізь, легко. Так, а ну давайте спробуємо так легенько натиснути. Ну, легенько так не виходить проколоти. А ну, десь ось тут. Ну, також не виходить. Тобто, воно, як бачите, вм'ятину отаку робить, но не пробиває. А ну. Ну, якщо натиснути, да, друзі, так дійсно. Дивіться, які дірки наробило. Ну, просто гнеться цвях, друзі. А метал тут дійсно товстий.
Кислота, поїхали. Ну, кажуть, що там підошва, яка тримає чи витримує кислоту. А ну, тако. Думаєте, кислота їх пошкодить? Сумніваюся. Це я не знаю, яку треба кислоту, щоб вона там щось пошкодила. Ні шкірі абсолютно нічого немає, ні підошві, нічого не буде. Бензомаслостійка підошва. Давайте спробуємо. І що там? Ну, так, як то кажуть друзі, трошечки приплавилося. Дивіться, навіть сопельки лізуть. Розчинники шістсот сорок шостий, шістсот п'ятдесятий. Давайте. І що? Щось буде? Як думаєте, щось буде йому? Ще ні. А я думаю, що буде. Все нормально, друзі, загасили. <laughs> Якби так всі тестили взуття, та як я, то ніхто би горя і не знав. <laughs> А ну подивимося, як від... Ну, я вам скажу, друзі, що єдине, що тут, що тут сплавилося, бачите, це сама внутрішня частина, вона обгоріла. Так, значно обгоріла. Можемо бачити, що там поролончик є ось такий. І що ми бачимо? Що шкіра, ну, абсолютно байдуже, що кислотою, що там її пали, не пали, ну, шкірі як то байдуже. Що я їздив автомобілем туди-сюди, дивимося, відклеїлося щось? Дивіться. Давайте подивимося, чи хоч щось відклеїлось. Бо то, що там один підписник мені розказав, що він десять разів їх взувся і вони в нього відклеїлися. Дивіться, я автомобілем катав. Причому я вам показав не всі кадри, тому що деякі кадри я вирізав, бо вони були невдалі. А так, то в основному я катав туди-сюди, туди-сюди, жмакав їх. І що ми бачимо, друзі? Що їм абсолютно байдуже. Єдине, що полум'я пошкодило ось це, тому що це синтетика. Ой, коротше, друзі, зараз ми їх розріжемо і подивимося, що всередині. Бляха, друзі, я так і знав, що така херня буде, що воно може вклинити, тому що це ж взуття. Тому зараз ми, напевно, підемо в гараж і в гаражі вже там його доріжемо, щоб, як то кажуть, без зайвих наслідків для здоров'я. Якщо, друзі, ми не могли розрізати торцювальною пилою, то у нас є шабельна пила від G T M. Погнали!
Дивимося, як виглядає спецвзуття зсередини. Тут бачимо, що спочатку йде ось така устілка, чи не устілка, чи підкладка така, вона десь міліметрів, ну десь до сантиметра по товщині. Далі йде ось це во, біле. Я не знаю, що це таке, але матеріал якийсь такий досить товстий. Далі сама підошва, вона йде така якась гума ніби, ніби якась спінена гума. Тоже досить товста. І я так бачу, що захист від проколів подвійна підошва. Ось дивіться, <clears throat> наприклад, вам на п'яті. Де є ось ця штука, да, проколоти важко. Де немає ось цієї білої штуки, проколить легко, тому що тут матеріал дійсно він такий м'який, вспінений. Далі, п'ята в нас йде з такої дуже товстої гуми. Реально, товста гума прям вилита разом з цим всім. Якщо це шкіра, то вона не має горіти, в принципі. Ну, друзі, шкіра не горить. А це, а це я не <laughs> знаю. Ну, звісно, що ниточки відгоріли. А ну, шкіра це чи не шкіра? Ну, дивіться, верхня ця фігня обгоріла. А тут таки дійсно шкіра. Верхнє покриття декоративне, так би сказати. А це дійсно таки шкіра. Просто я не знаю, шкіра якого, бляха, дикобраза. Що це шкіра? Я надіюся, що ви мені напишете. Ну, бачите, взуття дійсно круте. Не знаю, чи наскільки круте, але як на дві тисячі гривень, то, в принципі, круте. Може бути. І навіть зважаючи те, що оця устілочка також досить крута, така вона супер дихаюча, прикольна. Я спочатку думав, що підносок має бути металевий. Потім вже подивився в інструкції, дійсно, він не металевий. І не пластик, друзі. Я думав, що пластик, якась бляха кусок пластикової труби, чи що вони так зробили. Но насправді, дивіться, волокна, бачите, ніби як карбон. Тобто це якесь таке скловолокно. Я ось його тут вже надколупав. Якась така штука скловолокна, беру пласкогубцями, щоб не залізло мені в пальці.
І волокна настільки, бачите, настільки вони міцні, склеєні, що йому абсолютно байдуже. Я її вкручував і саморізи, і вбивав цвяхи, ну пошкодити просто нереально. Нереально і наїжджав автомобілем, теж пошкодити просто нереально, ні здавити нічого. Тобто воно амортизує і дає назад віддачу. Ну що ж, друзі, ви все бачили, ви все чули. Познущався я над ним добре. Не було в мене раніше спецвзуття, тому нічого не можу сказати, хороше воно чи погане. На мою думку, дійсно хороше. За дві тисячі гривень, навіть якщо розглядати просто звичайне взуття, побутове, то воно буде не настільки круте, та як це. Так що однозначно рекомендую. А що робити з ось цим, який залишився одненький, недоторканий, навіть новесенький, друзі, ще з нього навіть папір не виймав. Можете написати в коментарях. Можливо, у вас є якісь особливі побажання чи якісь там збочені фантазії, що зробити з цим взуттям. Всім, друзі, дякую, що дивитеся мої відео, ставите великі вподобайки і всім до побачення.